Син Владимира Жириновського потрапив у аварію на Porsche. Спорткар віце-спікера Держдуми Ігоря Лебедєва врізався у «Жигулі» в центрі Москви. Аварія сталася близько тринадцятої сорок п'ять у неділю. За кермом ВАЗа сидів сорокадворічний водій. Також у машині знаходився його дванадцятирічний син. «Жигулі» намагалося зробити розворот у встановленому для цього місці. Коли чоловік почав маневр, у нього в'їхав Лебедєв, який рухався лівим рядом. У результаті зіткнення серйозно постраждала дитина. Хлопця госпіталізували з травмою голови та забоями. Дорослим допомога була надана на місці, від госпіталізації вони відмовилися. Обставини Д Т П з'ясовуються. Сам Лебедєв заявив, що всі живі-здорові, все гаразд. Його батька Владимира Жириновського про аварію поінформували. Однак свій графік кандидат у президента Росії змінювати не став, так як інцидент не мав серйозних наслідків. Після аварії обидва водія пройшли алкотест. Медики не виявили алкоголю у їхній крові. Джерело у правоохоронних органах повідомило, що причиною аварії могла стати слизька дорога.